Ти потрапив до еф ка Тростянець у квітні двадцять першого року, тоді ще команда догравала в аматорах, а вже менше ніж за рік ти разом із командою і багатьма тростянчанами опинився в окупації російськими військовими. Згадай, будь ласка, як ваша команда і, зокрема, ти зустріли повномасштабне вторгнення?
Нас е, розбудив е, тренер воротарів о шостій ранку, сказав, що, що почалась війна. Вирішили, ну, командою вирішили не виїжджати. Ну і десь е, через півдня там е, вже Росія зайшла у місто.
Ти один із останніх футболістів, які, власне, виїхали зеленим коридором. От розкажи, будь ласка, як це відбувалося, як ви дізнавалися, де ви брали харчі?
Дякувати місцевим жителям, що вони нам допомагали на той момент і харчами, і різною консервацією. Перший коридор дали десятого березня, тоді майже вся команда, хто оставався на базі, вони всі виїхали. Ну, але ми побоялися, тоді на той момент був ще в команді Жека Межинський. Ми якось побоялись виїжджати, тому що ми думали, що буде недостатньо бензину нам. Десь через три дні були прильоти на той момент поряд із базою, і на стадіон на той момент було. І тоді ми вже вирішили, що ну, потрібно виїжджати. Десь чотирнадцятого березня на утро я проснувся від ворожих літаків. Вони проліт... ну, таке було, що вони як будто пролетіли над базою. Я, я включив телефон, подивився і дали тоді коридор. І ми вирішили виїжджати.
Але на той момент, по факту, тобі не було куди їхати, тому що твій дім в Маріуполі, і, наскільки я знаю, там і були твої рідні.
Ну так, на той момент ми виїжджали коли вдвох, і, Ж... і Жені не було коли куди поїхати, і мені. Ну, дякувати, що є у нас якісь і родичі, і друзі, які допомогли нам в той момент, в такий тяжкий час. На то, на той момент в мене була бабуся у Маріуполі в окупації, з нею не було ніякого зв'язку взагалі. Я якось, коли був інтернет, якось там провіряв, там були такі люди, які проїжджали поряд з нашими районами, я дивився, як там дім, може десь бабуся в мене е, попадеться, ну і так далі. Але зв'язку ніякого не було, вона вийшла на зв'язок після тридцяти днів окупації Маріуполя. І тоді її ви-, вивезли у Донецьку область.
Але повернемось до твого дитинства, воно все ж таки пройшло саме в Маріуполі, і твій футбольний шлях, він також починався в Маріуполі, а саме якраз з Азовсталі.
Мені було вісім років, ми якось проходили, я жив тоді поруч, поруч з Азовсталлю, зі стадіоном, там комплекс був. Якось це мене зацікавило, і мене тоді мама відвела до фут-, на футбол, і з цього все пішло.
Вже у тринадцять років ти потрапив у "Шахтар". Розкажи, будь ласка, тобто це одразу із Азовсталі тебе відібрали, чи ти сам якимось чином туди пройшов відбір? От як це взагалі відбувалося?
Так, був відбір, і він і неодноразово був. Мене приглашали тоді десь разів три-чотири, я приїжджав тоді на, на перегляд, але мені тоді ще не хотілося туди в такому юному віці. Потім вже, коли був, був перехід у академію, тобто такий возраст був тринадцять років, тоді вже захотілося туди поїхати. Вони мене тоді запросили на дводневний турнір, оцінили мої якості на той момент і запросили мене до Академії Шахтаря. І так шість років я провів в Академії Шахтаря.
Власне, там, у "Шахтарі", ти і підписав свій перший професійний контракт. От розкажи, скільки тобі було тоді років, що були за умови і, власне, де ти встиг тоді пограти?
Так, на той момент мені було сімнадцять років, ну, деталі контракту <laughs> то не можна розказувати. Я тоді провів у Ю дев'ятнадцять півтора, півтора роки, і потім в мене з'явився варіант із Маріуполем перейти тоді в оренду. Останні півроку в Шахтарі я вже не грав у стартовому складі, тоді мені хотілося грати. На той момент у мене менеджеру або агенту, ну, ну, як то кажуть, не було. Но були люди, які допомогли з Шахтаря перейти у Маріуполь.
Тоді у складі команди ти провів а, два з половиною сезони, можна так сказати. А, розкажи, будь ласка, де тоді грала команда і які завдання перед вами стали?
Ну, на той момент, коли я переходив, це ще була команда, називалася «Іллічівець», і вони грали перша команда у першій лізі, а друга команда у другій лізі. На той момент я переходив у команду з другої ліги.
Я, в принципі, розумів, що Іллічівець підніметься у класі на той момент і буде грати в У П Л, і мені хотілося тоді попасти у дубль Ю двадцять один. Через півроку якраз команда вийшла до прем'єр-ліги, і вже не було команди у другій лізі, була команда дубль і Ю дев'ятнадцять. І по, ну, получається, що я провів два роки, пограв у дублі і якось привлікався до першої команди, але в мене якось я не воспользувався своїм шансом на той момент, я так рахую.
У дев'ятнадцятому році ти вже перейшов до Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. Вони тоді грали в першій лізі. І скажи, будь ласка, як, як ти туди потрапив? І які там стояли умови і вимоги до тебе як до футболіста?
Ну так, на той момент я не підійшов до першої команди і так само вирішив перейти в оренду у Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Я пройшов збори тоді з першою командою, приїхав майже під чемпіонат, десь тиждень оставався до початку чемпіонату. Я сподобався тренерам на той момент і підписав контракт, орендну угоду з Металістом. На той момент була задача вийти у прем'єр-лігу, треба було зачепитись за трійку, але на той момент я зіграв п'ять-шість матчів, і сталося так, що вони сказали, ми будемо розривати орендну угоду, коли вже до закриття трансферного вікна залишилось два дні. І ми якось, ну, не потрібні були на той момент вже Маріуполю, тому що був підписаний контракт. І Металісту ми були не потрібні. Я вважаю, що вони так поступили, ну, не дуже для футболістів, так, ну, так не роблять.
Керівництво клубу якось коментувало чи аргументувало ну, такий вчинок, можна сказати, тому що, ну...
Та ні, ми приїхали тоді, з, ми на кубок грали з Інгульцем, ми тоді програли, і якось там на, нам, нам так сказали, що нам дають якийсь там шанс себе проявити, тому що ми там якось на по ниці ходимо. Ми приїхали на наступний день на базу, нам повідомили просто по факту, що з нами розривають контракт. Ми поїхали до генерального директора на той момент. Він нам сказав просто, вони ссилались на друг друга, кидали стрілки. Він каже, приїхав тренер і на той момент був Стороженко, один із акціонерів, там в нього саме більше акцій було.
Вони приїхали і сказали, що ну, нам не потрібні ці футболісти. Ми подзвонили тренеру, кажемо, ну, Анатолійович, на той момент Демченко був тренером. Ми, ми кажемо: Анатолійович, ну скажіть вже правду, ми вже не в команді, в принципі, хто ну, ініціатор. Він промовчав і так само там кидав стрілки, що це руководство, це не я, я був за вас. Ну, в общем, як вони обично так і роблять.
Що в такому випадку взагалі робити футболісту і, власне, які були твої дії? Тобто ти повернувся додому, чи ти а, спробував знайти якусь команду?
Ну, на той момент в мене був агент Шаблій Вадим. Нас було з хлопців, я не сказав хто, був Олександр Демченко, який ще зараз грає у Колосі, і Євген Білокінь. Він зараз, я точно не скажу, ну, за кордоном. Тоді нам сказав агент нічого не розривати. Ми осталися, просто нас перевели до іншої якоїсь команди, і ми з ними тренувалися ці півроку, поки не поїхали у відпустку. А Олександр тоді на той, на той момент він взагалі заплатив за себе откріпні, щоб перейти у «Металіст», і вони з ним так поступилися. І він, він поїхав десь через тиждень, як ми за це узнали. А ми півроку тоді пробули, жили, я жив на базі, Жека жив на квартирі, і ми півроку тренувалися, з, <laughs> як їх я називав, збиті льотчики.
Все ж таки, коли ти поїхав у відпустку, от чим ти займався, ти був у пошуку команди, чи щось інше відбувалося в твоєму житті тоді?
Так, на той момент ще допомагав мені агент, я їздив по різним командам на просмотр, але десь як якісь знов були нюанси, і я ніде не закріпився. Потім п'ятого березня в мене помер дідусь, дев'ятого березня я розірвав контракт орендний з «Металістом» і контракти з Маріуполем. На той момент було, нам просто поставили компенсацію, Женя Білоконю поставили сімсот п'ятдесят тисяч, мені поставили п'ятсот. І все. На той момент я знов оставив...
Це Маріуполь.
Це Маріуполь на той момент був. Ну, це не той Маріуполь, який ще зараз грає у першій лізі.
Е, І все, я знов остався на півроку без ком-, без команди. І тоді я на той момент тренувався, а ковід е, почався, м, нікуди не можна було і ходити, їздити, а знов без футболу. Але ми якось там збиралися е, разом десь на коробці в Маріуполі, десь якось там грали і в тенісбол, і, і футбол.
Тоді ти потрапив до еф ка «Яруд», зараз це еф ес ка «Маріуполь». На той момент вони грали в аматорах. От скажи, будь ласка, це був як, ну, типу, вимушений крок, ну, тобто все краще, ніж взагалі нічого, чи все ж таки тобі хотілося там грати і ти бачив якусь перспективу?
В принципі, як ти кажеш, то воно таке було, вимушений крок. Е, Більше варіантів е, кудись поїхати в мене не було. Е, Я остався там на аматори, потім я знав, що команда буде заходити у другу лігу. Так само мене тоді попросив остатися у команді. Були варіанти різні там, з першої ліги, але попросив президент на, на той момент Ярошенко Сан Саныч остатися у клубі і допомогти команді зробити ці перші кроки у професійному футболі.
Але в команді ти пробув відносно недовго. Скажи, будь ласка, це пов'язано з переходом в іншу команду, чи були якісь причини всередині клуба?
Так, на той момент я пробув у команді до середини листопаду. Була така неприємна ситуація. Ми грали на той момент із Кривбасом. Я тоді був на травмі до, до цієї гри. Якось і лікувався за свої гроші, в принципі, на той момент. І мені хотілося зіграти з Кривбасом, подивитися на свій, на свій рівень, тому що ну, така велика команда, як це, як це зараз і показується, вони повинні, повинні були виходити у першу лігу, що вони і зробили. Мені було цікаво з ними зіграти. Ми поїхали на гру. Сталася така ситуація, що подзвонили до клубу, до гравців, щоб злити матч. Я тоді за це не знав. Приїхав тоді на той момент президент, ми грали у Кривому Розі. Я був на заміні на той момент, ми повели десь у середині першого тайму один нуль, а потім ми пропустили три м'ячі. Я вийшов десь через п'ятнадцять хвилин після початку другого тайму, відіграв ігру. Потім ми вже їхали додому і вже почалися якісь розмови, що ми злили матч на той момент.
Між гравцями?
Е, не, ні, не між гравцями. Тоді е, підійшов на той момент е, е, начальник команди, він був, е, він казав, що, ну, типу, що за херня. Потім е, проходить десь декілька днів, е, ми виходимо після вихідних, е, тут приходить письмо на гравців на той момент. Е, тоді мене в цьому списку не було. Е, десь сім чоловік відсторонили від тренувань. Е, і потім ще через декілька днів прийшло письмо вже на мене, що, щоб мене також відсторонити від тренувань. Я тоді поїхав до президента у клуб. Він якось не хотів мене слухати взагалі. Казав там, ти знав, що вони будуть зливати матч, ти не сказав і так далі. Я кажу, я розповів, як воно все було до гри. Я, ну, нічого не знав на той момент. Ну, він якось не хотів мені вірити. Я йому тоді предлагав пройти детектор. Я був згоден навіть за свої гроші, тому що я ніколи цього не приветствував і ніколи в такому не участвував. Він відмовився, і тоді ми просто розірвали контракт без фінансових претензій до, до друг друга.
Коли ти е, розірвав контракт із клубом, е, в тебе вже були, на, скажімо так, на прицілі якісь інші варіанти, чи ти знову взяв якусь паузу у футболі для себе?
Ну, на той момент я вже домовився з однією командою з першої ліги, які, які ми мною інтересувались у е, літом. Е, я з ними домовився у січні поїхати на перегляд, е, але отримав важку травму, коли сам тренувався на той момент. І якось я не долікувався, поїхав туди, тому що вже домовився, там я не остався. Е, і знов приїхав додому в Маріуполь доліковуватись. Дякувати, на той момент мені допомагала мати, бабуся, коли ще була жива. Я вже домовився ще з однією командою на той момент, то була команда ел ен зе, вони грали теж в аматорах. Я тоді поїхав на перегляд, але я не був фізично готовий до тих навантажень Юрія Михайловича Бакалова. Потім я повернувся до Маріуполя, десь через тиждень мені запропонували ще з однієї команди вже на професіонали поїхати тоді грати у другій лізі.
Е, Я поїхав туди, е, вже повинен був по- підписувати контракт. Е, І сталося так, таке, що я на той момент е, е, загубив е, статус професіонала, і він помінявся на аматора. Аматора е, не можна заявляти на про- на професіонали, коли закрите трансферне вікно. І потім е, в мене вже з'явився варіант із Тростянцем, і я приїхав у Тростянець.
Ну, до речі, з'явився варіант із Тростянцем. Яким чином? Тобто тут е, хтось е, із керівництва тебе знав як футболіста, чи, можливо, хтось із команди був тут?
Ну, на той момент е, в мене е, був друг, який допомагав з командами е, поїхати. Е, Він е, зв'язався з Володимиром Івановичем, який тут, е, да, Присяжнюк, він е, раніше працював тут, і через нього я приїхав сюди.
Присяжнюк?
А, але з команди і де це знаходиться, я на той момент не знав. А, але коли приїхав, е, мене м, здивувала та інфраструктура, яка зараз є у команди, і база, і харчування, і стадіон такий великий, і поля і штучні є для дітей. Е, В принципі, мене все задоволь- задовольнило, е, і я остався тут.
Уже за двадцять перший рік тоді ти встиг разом з командою виграти не один кубок, здобути не одне звання. От е, ти тоді вже почав відчувати, що нарешті ти повертаєшся в такий, знаєш, уже серйозний футбол.
Ну, з самого початку я їхав і також знав, що команда вже буде атестуватися у другу лігу. Вона вже атестувалася, е, то, виходить, було замалим. Е, Тоді ми доігра- дограли аматори, і в нас е, оставався е, суперкубок Сумської області. Е, Вийшли і забрали, так, с- <laughs> так скажемо, останній кубок е, в аматорському футболі.
Команда встигла відіграти перше півсезоння. От згадай, будь ласка, ну, принаймні один матч, який тобі, ну, найбільше запам'ятався.
Ну, на той момент е, мені запам'яталося два матчі. Е, Перший матч був е, з еф ка Миколаїв. На той момент я тоді е, не грав гру, але вболівав за команду з трибуни. Е, Ми тоді їх обіграли чотири два. Е, Такий, ну, дуже класний матч був зі сторони як е, вболівальника. Другий матч е, був е, так, також е, результативним. Е, Ми тоді грали з Вовчанськом. Е, Друга гра була, ми тоді виграли в них п'ять три. І також мені запам'яталось, я Е, Тоді на той момент вийшов тільки після травми і вдалося забити гол.
Далі почалось повномасштабне і окупація Тростянця, і потім команда майже півтора року була на паузі. Ти один із небагатьох футболістів, які повернулись до, до, саме до ФК Тростянець. Це було твоє е, рішення якесь більш внутрішнє, чи просто от тебе покликали і ти приїхав?
Е, Ну, на той момент е, були такі думки, що вони допомогли мені у двадцять першому році, а зараз е, мені якось хотілося допомогти клубу е, і в такій, в такій ситуації повернутися після півтора року застою. Тому що я один із небагатьох, хто був і в окупації і знаю, через що пройшло місто, е, клуб, е, і що повинен бути футбол у Тростянці, і нам би хотілося б е, якось е, радувати вболівальників наших.
Я дякую тобі за нашу розмову, і я знаю, що ти прийшов не з порожніми руками, в тебе є подарунок для наших глядачів, вболівальників. Розкажи, будь ласка, що це і як отримати цей подарунок.
Е, Так, дякую тобі е, також за інтерв'ю. Е, Я би хотів е, розіграти свою ігрову футболку. І таке запитання: за яку команду я дебютував у прем'єр-лізі України?